На годиннику восьма вечора, згідно графіку, маршрутки ще мають курсувати і не одну годину. Натомість рівняни нарікають на те, що після робочого дня, замість того, щоб їхати громадським транспортом додому, їм доводиться йти пішки. Адже навіть попри те, що рух маршрутки можна відслідкувати в застосунку «Дозор», надіятись на її приїзд не завжди можна.
От мені в Білу Криницю пішки ходжу. Немає чим добратися. Я їду до зоопарку, далі пішки. І він часом його немає на маршруті зовсім. І все. Я оце дивлюся, є одна, але чи вона буде їхати, я не знаю. Потім п'ятдесят третій прийдеться сідати, ще далі теліпати, годину додому йду.
Найбільш проблемними маршрутами рівняни називають ті, які охоплюють усе місто. Щоразу, прямуючи до зупинки громадського транспорту після роботи, Ірина надіється на те, що маршрутка таки буде, та щастить їй вкрай рідко. Сьогодні один із днів, коли доведеться добряче прогулятися.
Я їду в Тинне, мої маршрутки вже не їздять. Я буду їхати тролейбусом і йти пішки. Після шостої години їздять тільки дві штуки. Одна в вісімнадцять тридцять, інша в дев'ятнадцять тридцять, і то не завжди вона є. І в дозорі її вже теж немає. Для мене це проблема, тому що мені йти ще буквально хвилин сорок. Є люди, які далі живуть. І взагалі, якби Тинне, Вересневе, це на сьогоднішній день це проблематичний якби напрямок, тому що люди працюють і до шостої, і до восьмої, а добратися додому, ну як, не знаю.
Та самі водії свою провину відкидають і говорять, що курсують мало не до останнього пасажира.
Як за графіком, так і їдемо. О дев'ятій годині ми ще їдемо. Після дев'ятої там по ситуації, так щоб встигнути додому до комендантської години. Самі нас пойміть теж.
У той час, доки одні водії сходять із рейсів, інші мають можливість підзаробити.
Ну, слабенько, слабенько, але трошки є. Якщо всі маршрутки їдуть, то немає. Якщо поз'їжджали, то трохи є.
Але є таке все-таки, що маршрутки роз'їжджаються, з'їжджають з маршрутів, так?
Ну, є, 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 да. От я їду зараз, останній рейс я їду, за мною ще там круг роблю і все.
То до котрої курсуєте?
До пів одинадцятої, а там тривога, пів одинадцятої.
Та навіть попри розповіді водія про те, що його маршрутка курсує мало не до одинадцятої години вечора, близько о пів на дев'яту він здійснює останнє коло. Так стається, напевно, через розбіжність графіків, які є у водіїв і в управлінні транспорту. Бо ж як ще пояснити відсутність маршруток на рейсах, невідомо. Як розповідає начальник управління транспорту Рівного Василь Сливка, усі рейси розроблені так, аби маршрутки курсували до двадцять третьої години, але на практиці виходить по-іншому.
Працюють до дев'ятої, до десятої, а є, що з'їжджають і о сьомій. Однозначно не всі витримують графіка руху, з'їжджають раніше. Є такі, які закінчують роботу о вісімнадцятій годині і ну, вісімнадцять тридцять там.
Навіть попри те, що водії маршруток не мають права сходити передчасно з маршруту, вони продовжують це робити. В управлінні про цю проблему знають, та поки що нічого вдіяти не можуть. Василь Сливка пояснив, після його приходу на посаду акцент поставили на відновлення роботи трекерів. Тоді водіям дали термін, аби вони виправилися. Та навіть після цього випадки вимкнених трекерів продовжують траплятися. Чи то методи боротьби не ті, чи то впливу мало. А ось вирішувати проблему із п'ятдесят восьмим маршрутом у Рівному взялись радикально. Його планують анулювати.
Там недостатньо п'ятдесят восьмого маршруту і, скоріш всього, що він буде анульований. Ми будемо один маршрут розбивати на два. Скоріш всього, що сорок сьомий запустимо, збільшимо кількість автобусів і заберемо Тинне повністю заїздом на Тиннівську вулицю.
Роботи по врегулюванню руху маршруток у Рівному не початий край. Єдине, на що можуть надіятись рівняни, це на тролейбуси. Та й тут із регулярністю не завжди все добре. Адже рух цього виду транспорту залежить від погодних умов. А у Рівному що не дощ, то потоп.
З'їзди в Тернопіль. Тернопіль. Може бути, що якийсь тролейбус поламається. Ну, якщо він ламається, оперативно з депо виганяють тролейбус на його заміну, якщо є така можливість, як правило, є. От. Ну, буває, коли там трапляються затори, чи як нещодавно були затоплення, коли вулиці затоплення, тролейбус не може проїхати, він вибивається із графіку. Ну, такі от речі можуть бути, але зазвичай тролейбуси курсують стабільно, згідно графіка, це слідкується диспетчером, це слідкується програмою «Дозор».
Поки що транспорт у Рівному надійним назвати складно і не лише через нерегулярність, а ще й через його стан. Та чи зміниться ситуація згодом, покаже лише час. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк, телеканал ITV.